Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Суперечка між поліцією і молодиками у центрі Луцька. Зеленський назвав ініціативу Путіна оголосити перемир'я театральною постановкою. Двоє братів під потягом. Трагічний випадок у Рівненській області. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» третього травня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. На війні з російськими окупантами загинув захисник із Ковеля Максим Ткачук, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Про втрату повідомив міський голова Ігор Чайка. Солдат Максим Ткачук був стрілцем-снайпером першої аеромобільної роти. Він загинув двадцять п'ятого квітня цього року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Горохові другого травня близько п'ятої вечора на вулиці Столярчука сталася пожежа. Загорілася дерев'яна альтанка і вогонь перекинувся на зовнішні дерев'яні сходи двоповерхового будинку. У той момент на другому поверсі перебувала жінка та троє дітей. Через пожежу вони не могли вийти з приміщення. Рятувальники дістались до них по висунутій драбині через вікно і допомогли вибратися. Усі врятовані – жінка, дві дівчинки та хлопчик. Нікому з них не знадобилася медична допомога. На Волині рятувальники дві доби гасили пожежу в екосистемі. У селі Бірки Камінь-Каширського району горіло три гектари торфу. У селі Бужани Луцького району вогонь охопив аж сім гектарів торф'яників та чагарників. Гасили його дві доби. Обидві пожежі, ймовірно, спричинила людська необережність. Також загорання сталося біля села Чорниця Ківерцівського району. Там горіла суха трава та чагарники. Причина пожеж – недбале поводження з вогнем. У Ковелі третього травня сталася масштабна пожежа. Стовп диму видно по всьому місту. Місцеві мешканці повідомляють, що небо було затягнуте густим димом, який було видно з різних частин Ковеля. Повідомляють, що пожежа сталася на околиці міста в районі П'ятихаток, горить суха трава та очерет. У центрі міста патрульні затримали водія, який відмовився проходити тест на алкоголь і намагався втекти з місця подій. Інцидент стався другого травня близько двадцять третьої нуль нуль на театральному майдані. Поліцейські помітили автомобіль «Рено», за кермом якого, ймовірно, був водій у стані алкогольного сп'яніння. Під час спілкування з чоловіком патрульні виявили ознаки сп'яніння, однак він відмовився пройти огляд на місці та в медичному закладі.
Після цього водій вирішив втекти, але був затриманий. Під час затримання на місце подій прибула ще одна особа, яка почала проявляти агресію та порушувати публічний порядок. Водієві Рено склали протокол за керування в стані сп'яніння, а порушнику порядку за хуліганство та непокору поліцейським. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Харкові внаслідок масованої атаки російських Б П Л А постраждала п'ятдесят одна людина, серед них дві дівчинки віком одинадцяти та шістнадцяти років. Про це повідомив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. За інформацією, на ранок третього травня про медичну допомогу звернулося десять осіб, шестеро з них залишилося в лікарні, стан середньої тяжкості. Ще четверо отримали легкі травми і проходять лікування амбулаторно. Під удари потрапили чотири райони міста – Слобідський, Салтівський, Київський та Основ'янський. Пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура, автомобілі, виникли масштабні пожежі. Атакували цієї ночі Миколаїв близько четвертої ранку. Ворог вдарив по промисловій інфраструктурі міста. За інформацією голови Миколаївської О В А Віталія Кіма, сили П П О знищили вісім дронів типу «Шахед». На щастя, обійшлося без постраждалих. Президент України Володимир Зеленський відкинув пропозицію російського президента Володимира Путіна оголосити триденне перемир'я. За словами Зеленського, така ініціатива виглядає як театральна постановка, спрямована на створення атмосфери виходу Росії з міжнародної ізоляції. Замість цього український лідер наполягає на оголошенні перемир'я на тридцять днів. Він вважає, що короткострокові перемир'я не призведуть до реальних змін та стабільного миру. Крім того, Зеленський зазначив, що Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів, які планують приїздити до Москви на святкування дев'ятого травня. Нагадаємо, Росія оголосила перемир'я з опівночі восьмого травня до опівночі одинадцятого, згідно з рішенням Володимира Путіна. У Кремлі це рішення пояснили гуманітарними міркуваннями у період святкування Дня перемоги. У Рівненській області на Радивилівщині потяг наїхав на автомобіль. Загинуло двоє людей. Про це повідомляє поліція Рівненської області. другого травня близько дев'ятнадцятої тридцять в селі Рудня пасажирський потяг з сполученням Ужгород-Харків наїхав на автомобіль ВАЗ, який перебував на коліях. Унаслідок Д Т П загинуло двоє чоловіків – водій та пасажир. Одного з них намагалися врятувати медика, однак травми виявились несумісні з життям. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі двох людей.
Поблизу кордону із Словаччиною затримали шістьох чоловіків призивного віку. Військові Чопського загону виявили їх за кілька метрів до держкордону. Чоловіки – жителі Закарпаття віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти двох років. Вони добре знали один одного та заздалегідь готували втечу. Продумували маршрут, підготували речі і вигадали легенду про роботу в Ужгороді. На всіх склали протокол за спробу незаконного перетину кордону. Подальшу долю ухилянтів вирішуватиме суд. У селі Ракошино на Закарпатті стався вибух гранати, внаслідок якого загинув один чоловік, ще один отримав поранення. Як повідомляють правоохоронці, у приватному будинку розпивали алкогольні напої двоє місцевих жителів п'ятдесяти та п'ятдесяти чотирьох років. Під час застілля молодших чоловіків необережно поводився з боєприпасом. Видіргнув чеку з гранати, що призвело до вибуху. У результаті п'ятдесятирічний чоловік загинув на місці, а його товариш з пораненнями потрапив до лікарні. Далі до новин світу. На Росії заявили про масовану атаку дронів на кілька регіонів. Під ударом потрапив Новоросійськ, Анапа, Ростовська область та інші райони. Відомо, що в Новоросійську, де розташована база Чорноморського флоту та найбільший російський порт, була пошкоджена частина зернового терміналу та багатоповерхівка. Міністерство оборони Росії повідомило, що вони нібито збили безпілотники на території Криму, Краснодарського краю, Ростовської області, а також Брянської, Курської та Білгородських областей. Також О Р Ф стверджує, що Крим атакувала ракети та безекіпажні катери. Двоє лідерів, яких вважають проросійськими, раптом захворіли напередодні дев'ятого травня, ймовірно, не приїдуть до Москви на парад. Президент Сербії Олександр Вучич через проблеми зі здоров'ям перервав візит до С Ш А, не дочекавшись зустрічі з Трампом. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо також поскаржився на самопочуття і не з'явився на святкування першого травня у своїй країні. Це може свідчити про небажання лідерів брати участь у кремлівському параді на фоні міжнародної критики. Ну а якщо у вас є більше інформації, ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.